Останнє задумався я е, про білорусів і про росіян. Чомусь задумався, знаєте. Бувають певні думки. Мене дуже бісить, коли я бачу в соцмережах, як вони виправдовуються, коли їм кажуть, ідіть на мітинги, вони, вони почепилися таку штуку, вони пишуть, що ну как мы пойдем, у нас кровавые диктаторы, Путин и Лукашенко. Это у вас Янукович был, поэтому у вас и получилось. Я такий, ого, ви розвернули як цю карту. Так у нас тому і не було Лукашенка і Путіна, тому що ми не їблували, розумієте, в чому суть? І це аргумент, це те ж саме. Це те ж саме, що буде стояти якийсь обісраний білорус, обісраний росіянин, я буду в чистому, вони скажуть, ну если бы ты обосрался, Антон, тебе б тоже вот это воняло, что-то. Але найбільші лицеміри це... Найбільші лицеміри це росіяни, які кажуть, ну у вас був Янукович, поэтому у вас і получилось. Так тепер у вас Янукович. Там небагато треба. Янукович, палатки, пару шин, на Ютуб є відеоуроки. Давайте, блядь. Все зробили для вас.